Річниця окупації Криму, реабілітація атовців за кордоном та вулицю Івана Франка у Львові закривають на ремонт. Про це докладніше. Дивіться далі. Вітаємо вас. Окупований півострів цими днями минає два роки, як Крим захопили зелені чоловічки. Тепер ця територія тимчасово окупована Росією. Багато мешканців Криму покинули рідні домівки і знайшли прихисток у різних містах України. Тут вони створюють власний бізнес, будують нове життя вже на материковій частині. Про жителів Криму, які знайшли другу домівку у столиці Галичини, розповість наша Оля Тимоляк. Аня приїхала до Львова одразу після окупації Криму. Каже, вона українка. Її батьки залишились там на півострові. Однак їхні погляди на ситуацію, що склалась, різняться. Батько вважає, що Крим завжди був частиною Росії. Мама ж залишилась через роботу. Сьогодні Аня навчається у Львівському виші, однак надовго тут немає наміру залишатись. Каже, не всі львів'яни позитивно налаштовані до вимушених переселенців. Мені подобається, як ставляться викладачі. Ну більш освічені люди вони дуже доброзичливі. Мені намагалися допомогти, питали, чи добре я розумію українською. Але коли я ходила по місту знаєте я чула багато розмов, що о, от вони приїхали, а вони засмічують місто. Вони займаються там якісь посади, хоча ніхто нічого не давав. Алім приїхав до Львова із Криму сім років тому, коли півострів захопили війська російської армії. Разом із друзями чоловік створив ініціативу Кримсос. Тепер Алім разом із колегами допомагають переселенцям із їхнього рідного Криму, які змушені шукати домів. Куди інде самого початку ініціатива мала на меті інформувати людей, які як живуть в Криму, так поза межами Криму, про що відбувається в принципі? Бо ці захоплені зелені чоловічки, це було настільки все незрозуміло зрозуміло для нас а, всіх. Що ми в режимі онлайн 24 години на добу інформували людей в Фейсбуці. Львів'яни були першими, хто а, на до нас звернулись на початку окупації і готові були приймати людей. Історики твої. Твердять, важливим чинником, що сприяв окупації Криму є масове переселення росіян на півострів після Другої світової війни, а ще пропаганда Кремля. Бо навіть про новини України кримчани дізнавались із російських засобів масової інформації, можемо говорити про певну таку накладку двох чинників: це оцей етнічний чинник, оскільки велика кількість росіян туди була переселена, і далі чинник пов'язаний з засобами масової інформації, зокрема з російською пропагандою на кримському півострові, аби привернути увагу. До проблем корінного населення Криму у Львові організували виставку фотографій зробленими кримськими митцями. Переселенці сподіваються, колись вони таки повернуться до своїх рідних домівок, а крим знову стане частиною України. Ольга Тимуляк та Олег Греб новини. Аби Крим знову став українським, львів'янин Олег Скавиш в п'яте встановив рекорд України. Трамвай вагою 38 тонн. силач протягнув зубами 14 метрів. На це йому знадобилося 58 секунд. На дійство зійшлося подивитися, чимало львів'ян на досягнутому струнгмен зупинятися не збирається. Олег хоче протягнути зубами. Корабель по воді. Хотіли цим дійством показати, що з такою сильною нацією, як наша нація, нам під силу подолати всілякі негаразди, і ми обов'язково повернемо наш Крим. Що я що не впирався, тільки стояв на бруківці. Це було слизько, складно, без драбини, без всіляких там інших опорних механізмів. Додаткових, це було надзвичайно складно зрушити його з місця. Сьогодні у Львові в Львові був встановлений новий рекорд. Ми вважаємо це і є світовий рекорд, бо схожі речі вже робили. Однак тоді селачі мали опору. Сьогодні ж трава з місця зрушили без опирання на будь-які додаткові засоби. Прозорий ринок нерухомості львівські ріелтори закликають клієнтів, перш ніж продавати, купувати квартири чи будинки, укладати з фірмами відповідні угоди. Це щонайменше застрахує людину від шахраїв. Про схеми псевдомаклерів розкаже Ольга Матейчук. Ніна вже впродовж 18 років працює на ринку нерухомості. За цей час вона бачила безліч шахрайських схем, та ця вразила навіть її. Жінка, яка проживає в Італії, має нерухомість у Львові. Без посередників здала квартиру молодій парі. Як пізніше виявилося, орендарі самі почали здавати квартиру іншим. Люди вірили на слово. Ну здається, дійсно, що тут страшного? Вагітна жінка, чоби не повірити їй на слово, правда? І залишали оплату за перший останній місяць, і плюс оплачували ще місячну оплату реєлторських послуг партнеру, який з нею був тоді в цій справі. Так загальна сума виходила. З кожної людини півтора тисячі доларів. Таких клієнтів назбиралось 16 чоловік. Тож ошуканій жінці довелося приїхати з-за кордону та виплатити усім завдаток. а це 24 тисячі зелених винуватців. Не знайшли. Схем, на яких наживаються шахраї, чимало. Тому ріелтори радять звертатися за послугами до них і обов'язково підписувати угоди. Одинока жінка, яка жила в двохкімнатній квартирі. Вона вирішила вирішила здати квартиру в оренду і поїхати. Їхати до своїх родичів в інше місто на півроку, дала оголошення в газету в рекламу. Прийшла пара чоловік з жінкою, домовилися про найм. Ввійшовши до неї в довіру, попросили на два 2 дві години паспорт. Приїхавши до Львова, вона виявила, що її квартира продана. Львівські ріалтори, а таких назбиралися понад дві сотні. Домовилися між собою про певні правила. Ми не маємо права подавати оголошення в газеті без до. З власника. і і це є згідно чинного законодавства. Я не маю права рекламувати ваш об'єкт, іншими словами, розповідати, де він знаходиться, для того, щоб не дай Боже якісь люди до вас завітали в гості. Наступне ми самі вимагаємо від наших колег, щоб вони підвищували свій рівень кваліфікації. А ще маклери наголошують, їхні послуги не безоплатні, тому якщо в рекламі зазначається безоплатна пропозиція, це перша ознака того, що маєте справу. з Ахраєм Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини коштом польської діаспори поранені в АТО військовослужбовці можуть отримати безкоштовну реабілітацію за кордоном. Потребуючим варто зареєструватися в органах соціального захисту. Сам же польський центр найперше спеціалізується на реабілітації пацієнтів з ортопедичними і неврологічними захворюваннями, дисфункціями опорного апарату, органів слуху та зору. Євген просить нас говорити голосно, оскільки через осколкове поранення на війні чоловік має проблеми із слухом та рукою. В АТО я пробув два місяці. Війна для мене закінчилась віловайську. Разом із побратимами чоловік уже отримав потрібну йому реабілітацію. вже відчутно покращення. Якщо раніше я міг руку хіба так підняти, то тепер набагато вище. А от Ігор дістав три польові рани в руку. Чоловік також вже завершив початкову реабілітацію. Якщо раніше я не міг рухати рукою, то після кількох сеансів я вже фактично повноцінно можу працювати рукою. Однак кище поки що обмежена в Русі, тому ще поїду лікуватися. На реабілітацію пуші вже побував Вав не один десяток демобілізованих. Сам центр містечку Осік спеціалізується на реабілітації пацієнтів з ортопедичними і неврологічними захворюваннями. Навчають їх так, як не впасти духом, як повернутися до суспільного життя, навчитися себе реалізувати і в побуті, і в суспільстві. Для військовослужбовців реабілітація безкоштовна завдяки пожертвам українських підприємців та польської діаспори. В планах зібрати гроші на лікування під час благодійного концерту. З цього концерту будуть спрямовані теж на реабілітацію наших військових. Ну і теж лоти, аукціони, флешмоби, які будуть в Шевченківському гаю вже у квітні. А в березні ми розпочинаємо наш аукціон на нашій сторінці в Фейсбуці. Ірина Куненець, Лідія Середюк Антолі Лопаченко новини. Сумна звістка. Доцент політології Львівського національного університету імені Івана Франка Юрій Шведа, який перебував у важкому стані після перенесеного грипу, помер. Як повідомляли, Юрій Шведа перебував у комі з 29 січня з діагнозом енцефаліт після перенесеного грипу. Юрій Шведа народився 21 червня 1964 року у Львові. Український політолог, вчений належав до провідних українських портологів. Колектив ТРК Львів висловлює співчуття родині та близьким. Його любили студенти, він користувався авторитетом серед студентів. Завжди радо йшов на коментар до журналістів. Мав дуже велику перспективу. Він зараз навчався в докторантурі. В травні місяці ми говорили перед новим роком про те, що до травня вийде його монографія, він її дописував, займався проблематикою монографією, розкривав проблематику формування і формування партійної системи України. 1 березня до 7 липня на ремонт закриють частину вулиці Івана Франка на ділянці від Свинціцького до Снопківської. Як розповіли Львіва Тодорі, роботи на Франка виконуватимуть у межах проєкту з будівництва трамвайної колії на Сихів. Там замінять інженерні мережі, дорожнє полотно, трамвайні колії та покриття на хідниках. У зв'язку з цим чотири міські автобусні маршрути: 26, 30, 4А та 53 – Змінять рух. Так, автобуси номер 26 та 30 у напрямку Сихова оминатимуть закриту. Ділянку по вулицях Стризький, Рудковича, Франка. У напрямку центру автобуси їхатимуть по Франка свинцівського Снопківський і далі за маршрутом. Автобуси номер 4А та 53 їхатимуть Стрийською, Луганською, Чмоли. А у зворотньому напрямку Франка свинцівського Снопківський. І до уваги водіїв, які проїжджали 22 лютого вулицею княгині Ольги, 49. Там було скоєно наїзд на пішохода чоловіка літнього віку. Внаслідок отриманих травм постраждали, потрапив до хірургічного відділення 8-ї міської клінічної лікарні. Просимо усіх очевидців даного ДТП звернутися за номером телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Не будьте байдужими. Сьогодні у Львівському регіональному інституті державного управління відбулися урочистості з нагоди ювілейного 20-го випуску магістрів державного управління. Випускників майже три сотні. Для них це вже друга вища освіта. Більшість навчалася на заочній формі. Цей інститут єдиний на всю західну Україну. Навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який готує професійних управлінців для органів державної влади та місцевого самоврядування, а також для потреб економіки країни. Загалом за роки існування львівського. Регіонального інституту державного управління тут підготували більше трьох з половиною тисяч магістрів державного управління. загалом ж випускників різних спеціальностей. За час існування закладу є понад шість тисяч. Ті, які три роки назад поступали на магістерські програми за рахунок держави, вони всі стаціонар, всі розподілені, всі мають державні місця. І місця з обласних адміністрацій, міських і всі мають роботу. А ті, які на заочному навчалися, вони вже є державними службовцями або посадовцями місцевого самоврядування. Я працювала у Єврівській районній державній адміністрації і туди повертаюся за договором, який був підписаний між академією та районною державною адміністрацією. Була головним спеціалістом. Плануємо в керівники, і на цьому у нас все більше інформації на інтернет-порталі Львів там же можна дивитися наш канал онлайн. Підсумуємо день о 20.30. Тоді Тоді зустрінемось.